В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де 40 день його спокушав диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчились, він зголоднів. А диявол йому й каже: “Якщо ти Син Божий, скажи оцьому каменеві, щоб став хлібом.” Ісус озвався до нього: “Писано, що не самим лише хлібом житиме людина.” Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу. І сказав до нього диявол: “Я дам тобі всю цю владу й славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її, кому захочу. Тож, коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде.” Ісус у відповідь сказав до нього: “Писано, ти будеш поклонятись Господові, Богові твоєму, і йому єдиному служити.”
Потім він повів його в Єрусалим, поставив на наріжнику храму і сказав до нього: “Коли ти Син Божий, кинься звідсіль додолу. Писано бо: Він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали. І вони знімуть тебе на руки, щоб ти ногою своєю не спіткнувся о камінь. Але Ісус озвався до нього: “Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога твого.” І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Постити і молитися Словом Божим. Молитися про великодушність у проживанні Великого посту. Буду роздумувати над тим, як Ісус йде, сповнений Святого Духа, в пустелю. Ісус є сам і бореться з важкими умовами пустелі. Він постить, відчуває голод і спокуси. Попрошу Ісуса дозволити мені увійти разом з Ним у те, що Він переживає. Буду молитися разом з Ним, борючись з голодом. Буду уважно слухати Його рішучий голос, як Він відповідає на спокуси лукавого. Помічаю, що сатана починає спокушувати Ісуса в момент Його фізичної та психологічної кризи, коли Він відчуває голод. Чи не переживаю я зараз якусь кризу? Чи не хочеться опустити руки? Я чесно кажу про все це Ісусові. Зверну увагу на зміст спокус, бажання володіти, панувати, бути незалежним за будь-яку ціну. У спокусах криється трагізм їхніх наслідків. Задоволення бажання володіти породжує незаперечну силу панувати, а це, в свою чергу, призводить до цілковитої незалежності та свавілля. Ісус розкриває диявольську логіку спокус. По суті, Він відповідає своєю власною логікою. Не хоче володіти, обирає убогість. Не хоче, щоб йому служили, прагне служити. Відкидає гордість, самодостатність, Бог є єдиним Господом.
Ісус щоразу протистояв спокусі, пригадуючи слова з Біблії. Життя за Божим Словом стає джерелом мудрості і сили перед обличчям спокус. Я буду вчитися в Ісуса, як протистояти спокусам. Попрошу Святого Духа пробудити в мені прагнення за пустелею і внутрішньою тишею. Відновлю своє бажання щодня молитися і жити за Божим Словом. Буду повторювати: Ісусе, допоможи мені триматися Твого Слова.
В школі Богородиці. Марія вчить нас, що нам пропонують різні фальшиві істини, які ми можемо подолати постом, молитвою, покаянням і Євангелієм. Це єдина істина, яку залишив нам Ісус. Його слова є нашими дороговказами в житті, і ми прагнемо жити за ними щодня. Дорогі діти, усіх вас люблю. Усі ви, усі мої діти, усі ви в моєму серці. Усі маєте мою материнську любов і всіх вас хочу повести до пізнання Божої радості. Тому вас закликаю. Потребую смиренних апостолів, які з відкритим серцем будуть приймати Слово Боже та допоможуть іншим, щоб через Боже Слово зрозуміли сенс свого життя. Щоб ви це могли, діти мої, ви повинні через молитву і піст навчитися слухати серцем та навчитися впокорюватися. Повинні навчитися відкидати від себе все, що вас віддаляє від Божого Слова, і прагнути лише за тим, що вас до нього наближає. Не бійтеся, я тут, ви не самі. Прошу Духа Святого, нехай вас обновить та укріпить. Прошу Духа Святого, щоб, допомагаючи іншим, зцілювалися і ви самі. Прошу Його, щоб через нього ви були дітьми Божими та моїми апостолами. Марія, допоможи нам слухати Ісуса в Його Слові, перемагати спокуси силою Його Слова. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа, Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.